Тиждень у нас святковий. Увага! Всі слухають уважно. В цей тиждень віддання Пасхи в середу і Вознесіння Господнє в четвер. І от у нас в середу буде особливий порядок богослужіння для того, щоб ми попрощалися з Пасхою цього року належним чином. Ті, хто це любить і шанує, от вони, вони зможуть оцінити. Ми відслужимо о дев'ятій годині в середу пасхальну утренню, яка служиться так само, як на Пасху. От служимо пасхальну утренню, а потім переходимо до ще раз останньої за цей рік пасхальної літургії. Служимо пасхальну літургію. Виходимо з тим трисвічником, співаємо Христос воскрес із мертвих із стихами, з усією урочистістю і піднесеністю. Бо Христос воскрес і нам треба воскреснути. Що б там не було, нам треба воскреснути. Ну, а потім будемо вже готуватися до свята Вознесіння Господнього. Я вас вітаю. До наступної середи, ближчої. І будемо, будемо служити і радіти, тому що Бог з нами.